Прийшла посилочка від Ікрінки. Все гарно запаковано. Льод ще навіть не розтаяв. І тут ми заказували цілу купу ікри. Ще мелкої. Скільки тут 0, 0,95. Упс. Ще й така ікра тріски, да? Та, тріски. От пару баночок, вона зовсім дешево. І вон ще ціла куча, куча, куча разної ікри. В принципі, там всегда хороші акції. Якщо купляєте 16 штук, вроді 16 штук таких мелких, 15 купляєте, одна йде безкоштовно за 105 євро. І ці великі теж були в акції. А теж вроді би 105 євро. 3-4 50 грамових вот банки. Очень вкусная икра. Рекомендую. І завжди швидка доставка.